Семирічна Дарина з Павлограда має рідкісне ендокринне захворювання. Її організм майже не виробляє гормон росту. Через це дівчинка розвивається повільніше за норму і має значно нижчий зріст, ніж її однолітки. Дарина вже проходить лікування і мріє вирости. Вона веде активний спосіб життя, любить танцювати та спілкуватися. Попри щоденні медичні процедури, дівчинка не почувається відмінною від інших. Її підтримують і друзі, і близькі.
Сначала просыпаюсь, потом умываюсь и иду їсти. И я хожу на воздушную гимнастику, люблю вышивать и танцевать.
А як часто ти ходиш на гімнастику?
М, Два дня в неделю.
Щовечора матір вводить Дарині ін'єкцію гормону росту, після чого дівчинка лягає спати. Це необхідно, щоб її організм ріс і правильно розвивався. Дарина каже, що вже не боїться уколів і звикла до процедури.
Спочатку все, все було нормально. Десь до трьох або чотирьохрічного віку ми навіть і не здогадувалися, що в нас такий діагноз. Просто Дарина була маленька. Але нам всі казали, та ну не переживайте, ви маленька ростом, і тато маленький ростом. Тобто все, все буде добре, виросте, можете не переживати.
Після цього родина звернулася до фахівців з мовлення, адже тоді Дарина ще погано розмовляла. Під час консультацій дівчинці призначили додаткові обстеження. Пізніше поставили попередній діагноз, який остаточно підтвердили близько року тому. Обстеження проходять у різних медзакладах, зокрема в Дніпрі та Києві. За словами родини, завдяки необхідній терапії з'явилася позитивна динаміка. Після старту курсу у шість років зріст Дарини становив сто чотири сантиметри, наразі сто дев'ять. Тобто за півроку вона виросла на п'ять сантиметрів. Лікарі називають це хорошим результатом і наполягають на продовженні лікування.
Так як вона за півроку вже виросла на п'ять сантиметрів, тобто це організм на гормон реагує, реагує добре, тому все буде добре, но потрібно колоти до вісімнадцяти років.
За даними обстежень, так званий рівень розвитку кісток Дарини суттєво відставав від вікової норми. Коли лікування розпочали, показники відповідали віку півторарічної дитини. Нині вже на рівні трирічної. Лікарі пояснюють, це свідчить, що організм реагує на гормон росту. Проблема не обмежується лише низьким зростом. За словами мами, при дефіциті гормону сповільнюється розвиток внутрішніх органів. Це впливає не тільки на зріст, а й на загальний розвиток та якість життя дитини в майбутньому.
Дуже переживали, дуже коло... боялися колоти цей перший раз, той гормон. Чоловік, чоловіка поряд не було, підтримати було нема кому. Трошки було лячно, так сказати.
Як зараз ви справляєтесь?
Нічого, потихенечку вже привикли, за, за півроку все, все нормально. Я боялася найбільше, що їй буде е, боляче, то, ну, все, все, все було добре.
Юлія каже, що в побуті серйозних незручностей майже немає. Дитина гуляє, допомагає вдома і може залишатися без постійного нагляду дорослих. Основна потреба зараз – забезпечення препаратом. Частину ліків родина раніше отримала у лікарні Дніпра. Їх вистачило на сто двадцять днів. Зараз препарат закінчився. Коли буде наступна видача, родині не повідомили. Наразі ліки доводиться купувати власним коштом у аптеці. Це великі витрати для сім'ї, до яких додаються й планові обстеження.
Гормон дуже дороговартісний. На рік лікування це, напевно, тисяч п'ятсот гривень, а то й більше. Це не враховуючи різні обстеження.
У майбутньому Дарину планують обстежити у дитячій клініці «Охматдит» міста Києва. Медики наголошують, випадків такого діагнозу небагато. У середньому на кілька тисяч дітей може бути лише одна дитина з таким захворюванням. Тобто це рідкісна патологія. Родина збирає кошти на закупівлю гормону росту та планові обстеження Дарини в спеціалізованих клініках. Якщо маєте можливість підтримати дівчинку, перекажіть кошти на картку її мами Юлії. Номер картки на екрані. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.